ПрокляттяТворчості. Я народжений з мантією Творця. Сім чоловіків зі сходу прийшли до моєї кімнати. Вони танцювали ініціаційний танець навколо мого ложа, співали високими голосами, закликаючи біле світло творчого духу, щоб воно взяло мою душу. Улага, маскарад із невідомого, уявне опудало, що змушувало мене молитися, шукати спасіння, тікати від темряви у чудесне світло. О, як ти жорстокий, без сорому, без співчуття до молодих. Чому ти приходиш за невинними? Чому не обираєш собі рівних, слабких, знесилених, переможених? Вони пройшли сім морів і сім земель, щоб знайти новачка, якому передати тягар творення. Чия душа чистіша за дитячу, чиє бачення невинніше за погляд дитини. Так, селяни кажуть, що мене шукає Посейдон. Тож нехай ніхто мене не турбує, бо доля, що я несу, важка. Я бачу те, чого не бачать інші. Я чую голоси, що співають, закликаючи присутність, що не є святою. Чи зовні, чи всередині мене, я не розумію. Але цей тягар лякає мене. Я можу змусити богів танцювати. Я відчуваю їхню радість, я розумію їхні тривоги і знаю мудрість у їхньому бурмотінні. Чи відкласти мені перо, чи піддатися? Прийдіть і визвольте мене, бо хрест, що я несу, важкий. Ха! Істинне мистецтво має душу. Воно зростає в утробі і прагне свободи. Справжній митець – це усипальниця, бо коли він творить, він вмирає, а коли вмирає, воскресає, щоб творити знову. Яка мука, який біль, як жінка у муках народження, так і він корчиться в агонії, щоб дати життя кричущим богам у своєму лоні. Він усміхається, коли його творіння оживає. У цей момент він розуміє, це більше не його, бо воно має власне життя і прагне бути вільним у світі. Я народжений з мантією Творця. Сім духів із невідомого прийшли до моєї кімнати. Вони танцювали, торкаючись стін, позначаючи священні межі в моїй душі, бо я стану їхнім голосом. Від мене вони хочуть бути почутими і звільненими від хаосу. Тож нехай ніхто мене не турбує, бо моє перо важке, бо моє серце сумує. ПрокляттяТворчості запечатало мою долю.